Так, доброго дня. Сьогодні шістнадцяте травня. Розпочинаємо сіяти сімку. Е, Сімка ароматик. Отаке насіння. Класне насіння. Е, Під Грандстар. Спочатку ароматик висію і потім е, Тор сім плюс есть, тоже під Грандстар. Так що тут розпочинаємо, края обсіяв. Ще посіяна соя. Велика благодарочка Миколі Володимировичу, що допоміг посіяти сою і укаткувати. Коротше, поле як крашаночка. Все класно, не знаю, вітер. Так, по, по поводу сої. Е, міждурядка тридцять, тридцять сантиметрів, п'ятнадцять, даже шістнадцять-двадцять штук на метр. Е, этот насіння Аполло, то що гілкується. В тому році на огородах я сіяв. Ну, в тому році я сіяв е, У П С-кою. десять штук на метр. Сіяв. В принципі, мені вона сподобалася. Вона дуже е, гілкується. І може від того, що вона рідка була, десять штук на метр, виходить, крупна вона була. Так, в цьому году посіяв. Ще раз велика благодарочка, звісно, Володимирович виручив дуже, бо СЗшки немає. Що посіяв, ще й перекривали лоточки. По... Коротше, я йому <clears throat> мозги покомпасірував. Так що отакий фон поля. Будемо ждати всходів, будемо працювати гербіцидами, пестицидами. Коротше, робота на літо є. Так що, а ми далі продовжуємо сіяти. Так, коротше, як ми бачимо, три і вісім гектара. Зараз ми підемо подивимося, що у нас там. Засипано було два мішка. Так, що у нас тут? Опа. В принципі, я так думаю, на шістдесят соток ще должно хватить. Тут бункери повні.
Так що, так що отак виходить. Ох ти. Хороша. Так. Ну, бункера повні. Грубо кажучи, воно так і виходить. Так що, зараз засипаємо торс плюс сім чи сім плюс. Короче, хер його знає. І досіваємо остальне. Так, ну насіння почти що таке саме. Ну, в принципі, насіння хороше. Откаліброване, одинакове, считай. Немає тут ані мусора, ні это. Короче, я ж кажу. В принципі, нормально. Нормальне насіння, кукурузка. Так, ну що, продовжуємо далі сіяти. Так що, в принципі, сигналізація ця, ну, показує правильно. Грубо кажучи, тютелька в тютельку. Так що продовжуємо далі.